Нащедрувати на військову техніку. Напередодні Старого Нового року в Сумах відбувся благодійний концерт «Щедрий вечір заради миру». Організатори – творчий ансамбль сумського заводу «Насос Енергомаш». Євгеній Перестенко побував на концерті.
Щедрівки, народні пісні, вистави, колоритні українські вбрання – все це могли побачити гості благодійного концерту. Однак мета заходу не тільки розважити глядача.
Это у нас марафон благотворительных концертов в поддержку А- АТО. Э, Начался он у нас с сентября, и это уже одиннадцатый, по-моему, концерт. Э, Деньги передаем мы солдатам, то есть закупаем все, что положено им. Ну, артисты вот у нас были и барды, и сейчас, вот видите, народный ансамбль.
Учасники ж ансамблю виступали не лише заради оплесків. У своїх виступах бажають спокою та миру нашій країні.
Ми бажаємо своїми піснями, щоб це щастя, щоб це злагода і мир завжди був в нашій країні. І для всіх, для всіх, для нас добро і злагода.
Відвідати концерт можна було безкоштовно, адже, як зазначили організатори заходу, кожен сам для себе визначав вартість квитка. Зібрані кошти підуть на ремонт військової техніки двадцять сьомого сумського артполку, бійці якого зараз знаходяться у зоні АТО. Євгеній Перестенко, Андрій Геращенко. На часі новини.